Внести до порядку денного в різне про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер п'ятсот про затвердження програми цивільного захисту техногенної безпеки.
Е, е, зачек...
А у нас воно є.
е, я виб...
Тут в мене щодо продовження терміну дії.
Ні, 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 я вибачаюсь, ми по судовим рішенням. Ви- Це ми тільки внесли, а цифри...
Ми зараз внесли, ми зараз розглянемо бюджет.
Ага, все.
В мене в проєкті рішення то
Це продовження.
Ми цифри не оговорили в рішеннях суду.
продовження на дев'яносто діб про, проєктів наших по укриттям. Проєкт рішення.
А давайте розглянемо зараз рішення суду, наповнимо програму, а потім ми проговоримо.
А, все. Я думала, може проголосувати.
Розглядаємо питання порядку денного щодо забезпечення виконання проєктів рішень. Це пункт різне. Є пропозиція внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень. Рядок номер вісім крапка один. Це різне, це сюди же, от к этому.
Да, да, да.
вісім крапка один збільшити на суму два мільйони сімсот сорок дев'ять чотириста сімдесят три. чотириста сімдесят три.
Еще раз. Два миллиона.
сімсот сорок дев'ять чотириста сімдесят три гривні. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати передбачити зміну у бюджеті та внесення змін до програми. І обов'язково розглянути проект рішення в пункті різному. Так, ставлю в цілому питання пункт різне щодо виконання, забезпечення виконання рішень суду з урахуванням правки.
Да.
Хто за? Ольга Петрівна, ви за? Три за. Рішення прийнято з урахуванням правки. Так, Марія Анатоліївна запропонувала внести, внести зміни до програми цивільного захисту, які вона вже є, але в частині термінів, подовження термінів.
Внести порядок денний, проект рішення. Да. Частини термін. Так.
Алла Олександрівна, як це відобразити в частині подовження термінів?
Це додатковий проект рішення, чи ні?
Ні, у нас є, це, можливо,
Додати той, що...
Правку.
це якась ваша пропозиція.
Да.
Буде пропозиція, ми її долучимо до нашого основного проекту.
Це минулого разу. До вашого основного проекту.
А, давайте
Да.
Я можу одразу його.
повернемося, давайте повернемося до цивільного захисту. Це пункт два, два який?
Да.
п'ятнадцять?
І прописуйте просто.
Де як, який пункт?
Жень, вам підійде таке?
два п'ятнадцять? Да.
Якщо в, в основний проект рішення про внесення зміни буде додатки?
Як звично. Додати. Так.
Ну, вони завжди були в основному, просто ви подавали, ну, подавали пропозицію продовження, а ми включали його разом, бо в нас не може бути ж два.
Який це пункт? Цивільний захист? два чотирнадцять. два чотирнадцять дальше.
Цивільний чотирнадцять, так.
Да, да, питання
Пункт чотирнадцять.
Угу.
чотирнадцять. Угу.
Вот. Іди внизу, да.
Питання чотирнадцять тут. Питання чотирнадцять.
В різне, в різне включить, вот, включить Д С Н С, і вот тут же в різне включити.
Да, давай. Е, різне.
Я
Ні, не в різне. К этому, вот сюда, поднимай под, над різного, в тому же порядку денному, вот сюди.
додати продовження терміну дії. Євгенія, як правильно сформулювати об'єктів цивільної інфраструктури? Термін виконання робіт? Да? Термін дії виконання робіт?
Виконання робіт. Да, цивільна інфраструктура, да.
Да. Цивільна.
Це то, як ви обично е, увеличуєте термін по цим. е,
Это укриття є. Укриття.
Ну, я поняла, але ви зазначали там е, обично кожне укриття.
Воно зазначено в проєкті рішення.
Да?
Це буде в тій
Е, В проєкті є.
Окей.
пропозиції, яка буде
Хорошо.
Я вам її зараз перешлю.
надасться, да.
Добре.
Ні, ну вона піде в підшивку до матеріалів сесії.
Да.
Это пропозиция или правка?
Це пропозиція Марії Анатоліївни щодо внесення змін до проекту рішення, який ми вже розглянули, цивільний захист, в частині подовження термінів дій виконання робіт.
Да, ну пропозиция.
Я зараз поставлю на голосування це, цю пропозицію. Хто за? Ольга Петрівна, ви за?
Ну да.
Три за, рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням всіх правок та доповнень стосовно рішення цивільного захисту.
Алла, це ваша правка?
А чи є, чи є у когось ще пропозиції щодо порядку денного різне, щодо включення пунктів різного, питань порядку денного?
Поки немає.
Поки немає. Переходимо до розгляду питання порядку денного номер в кінці це бюджет.
Бюджет.
Про бюджет. Розглядаємо питання номер двадцять чотири. З самого початку буду зачитувати рядок один, пропозиція апарату, виключно пропозиція апарату, і буду окремо відображати зміни. Пропозиція апарату: рядок один сорок дев'ять тисяч, рядок два дев'яносто дев'ять, рядок три сорок дев'ять, рядок чотири дев'яносто дев'ять.
У
Це яке питання?
Ну, ці, подождіть,
нас тридцять два пропозиція
А,
тридцять два.
була.
пропозиція у вас тридцять два, добре. Добре, у вас тридцять два пропозиція. У мене є пропозиція правка Вавілова, рядок чотири.
Я вже.
Рядок чотири. Збільшити на суму шістдесят сім тисяч гривень.
На.
На суму шістдесят сім тисяч гривень. Ставлю пропозицію на голосування щодо збільшення. Хто за? Три за, рішення прийнято. Так, наступна пропозиція апарату.
Дивіться, ви потім тільки не оговорювали тільки п'ятдесят першу, п'ятдесят другу, а то все остальне ми говорили вже.
Так, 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 щас, щас, щас.
Яке питання порядку денного бюджету?
п'ятдесят перше, п'ятдесят друге.
двадцять чотири.
двадцять четверте. п'ятдесят перше, п'ятдесят друге.
Да, а всі остальні були вже.
Так, е, заробітна. Наступна пропозиція апарату було не зазначаємо.
Угу.
Внести зміни до програми управління соціального захисту. Це предмети, матеріали. Рядок п'ятдесят один, п'ятдесят два, тридцять п'ять тисяч вісімсот шістнадцять, п'ятдесят другий рядок сорок одна тисяча п'ятсот. А, так, всі виплати населенню у нас вже пройшли в рамках програми. Всі виплати населенню. Так, управління культури.
А у нас благодійники не пройшли.
Да?
А, Таполька.
Бо у нас нема програми.
Да, да,
Да.
Що-що?
Е, Талановиті діти та молодь.
да.
Талановиті діти у мене також не пройшли. Я би до них повернулась би.
Да, давайте до них повернемося.
Так, талановиті діти.
Ми голосували.
А ні, ми голосували за програму.
Звіт за програму, за звіт. п'ятдесят шоста.
Да, за звіт.
п'ятдесят шоста.
Так, то п'ятсот тисяч гривень.
Так.
Ставлю пропозицію апарату. Рядок п'ятдесят шість, не ставлю, а проговорю. п'ятдесят шостий рядок пропонує апарат виділити кошти п'ятсот тисяч гривень.
Так. Так. Все.
Поддерживаю.
Да.
Так, з урахуванням моєї правки, яка пройшла, а саме збільшити... А, ні, правку я не ставила на голосування, да, ще? Ставлю правку на голосування окремо збільшити шістдесят сім тисяч гривень. Хто за?
Голосуем за
Да.
Да.
Ладно.
Три за, рішення прийнято. Ставлю питання. Е, так.
З урахування всіх.
А, ні, а тепер е, проговорюємо. Ми включили е, програму виконання судових, судових рішень. Також я хочу зараз, зараз обговорити, давай тут абзац буду зачитаю.
Угу.
Абзац. І ми його туди включимо, саме копіруємо.
Да.
Так, у зв'язку з нагальною потребою забезпечення фін, фінан, функціонування закладів соціально-культурної сфери, об'єктів комунальної власності, необхідно здійснити перерозподіл коштів шляхом зміни джерела фінансування за наступними напрямками та відповідними сумами. Вони зазначаються в рядках у додатку до висновку, що є невід'ємною частиною нашого висновку. А також я хочу зазначити, що джерело фінансування зазначено в стовпчику три, чотири, п'ять, шість, тринадцятому стовпчику під назвою стовпчику джерела і код заходу. Там буде зазначено саме джерело фінансування.
Угу. Тобто ми будемо керуватися три цим стовпчиком.
Не значить.
Це цю фразу так і не так.
Цю фразу треба записати, що джерело фінансування буде зазначено у таблиці додатку до висновку шістнадцятий стовпчик.
шістнадцятий.
Чеку номер.
шістнадцять чи який у нас?
Ты же сказала тринадцать.
У нас закритий.
Раз, два, три.
Зазначено стовпчику джерело. Назва, да?
Да, просто
Джерело, да.
Зазначено стовпчику під назвою джерело.
джерело.
Джерела.
Джерело, джерело.
Джере, джере, джерело.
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 Значит, тринадцать вычеркнуто.
Або код доходу.
Да.
Код доходу.
Або джерело. Джерела.
Відкривайте.
Джерела.
Джерела.
Яке?
Да.
Оце?
Ну, це відкрили.
Так. А, обговоривши всі пропозиції, зауваження, внесення змін до всіх програм, а, назв, збільшення, зменшення, всі зміни, які ми сьогодні проговорили з вами, враховуючи внесення зміни в частині зміни джерела фінансування для забезпечення життєдіяльності нашої громади, я ставлю питання номер двадцять чотири з урахуванням всіх правок і пропозицій, які пройшли, в цілому з урахуванням правок.
Ось.
Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати питання номер двадцять чотири з урахуванням всіх правок.
Так.
Всех про.
Так.
Управління фінансів, управління капітального будівництва. Чи ви, у вас є якісь зауваження чи питання е, щодо бюджету, якісь, може, пункти ви
ОКБ?
Якби тільки ми вернулися до різного, до деяких питань.
не, немає. Так.
ОКБ?
М, е,
На секунду.
ОКБ? Ні, ні, не відділ фінансів.
это, почекайте. Я, якщо немає більше питань порядку денного, немає жодних пропозицій, я пропоную закрити, завершити роботу комісії.
Ні, не до будівель. Це не ця почта.
Хто за? Три за, рішення прийнято, комісія завершила свою роботу. Я дякую всім за роботу та до зустрічі на сесії.
Я жду тебе.